Вітаю, друзі! Сьогодні у нас дуже цікава тема. Ми повторюємо тему пряма пропорційність і обернена пропорційність. Це те, якраз, що от ви забуваєте. Пряму пропорційність пам'ятають всі, обернену пропорційність лише обрані. Будемо розв'язувати задачі і вчитися розрізняти, де ж все ж таки пряма пропорційність, а де обернена. Якщо цікаво, залишайтесь з нами. Вставте пропущене слово. Дві величини називають пропорційними, якщо при збільшенні однієї з них у кілька разів інша збільшується у стільки ж разів. Це називається прямо пропорційні величини. Дві величини називають обернено пропорційними, якщо при збільшенні однієї величини в кілька разів інша величина зменшується в ту саму кількість разів. Це у нас обернено пропорційні величини. Визначте, яка з залежностей величин є антипропорційною. В деяких джерелах ви можете зустрітися з терміном антипропорційна величина. Це те ж саме, що й обернено пропорційна величина. Перша довжина сторони квадрата і його периметр. Давайте перевіримо. Периметр квадрата дорівнює 4 помножити на а, де а сторона. Нехай сторона у нас буде 2 см. Тоді периметр у нас буде 8 см. Якщо ми збільшимо сторону, наприклад, до 3 см, у нас прямо пропорційно зміниться і периметр, тобто він стане 12 сантиметрів. Збільшилась одна величина, у стільки ж разів збільшилась і друга величина. Це у нас прямо пропорційні величини. Друге, периметр прямокутника і довжина однієї з його сторін. Так само периметр прямокутника дорівнює 2 помножити на суму сторін. Нехай сторона А у нас буде 2 см. Тоді а сторона Б буде 4 см. Тоді периметр у нас дорівнює 2 плюс 4 буде 6, 6 помножити на 2 буде 12 см. А тепер ми збільшимо одну із сторін до тих же 3 см. Який при цьому у нас буде периметр? 3 плюс 4 буде 7, 7 помножити на 2 буде 14. Отже, у нас збільшився і периметр. Збільшилась одна величина, настільки ж збільшилась і інша величина. Тут мова йде також про прямо пропорційні величини. І третє, швидкість руху і час руху для подолання певної відстані. А ось тут давайте дивитися. Швидкість ми позначаємо літерою В, нехай швидкість у нас 50 км на годину. Час позначаємо літерою Т, і нехай час у нас буде 2 години. Приблизно машина їхала зі швидкістю 50 км на годину і за 2 години подолала певну відстань. А тепер давайте збільшимо швидкість в 2 рази. І тепер у нас вже 100 км на годину. Час у нас збільшиться чи зменшиться? А ось час у нас зменшиться. Якщо машина буде їхати зі швидкістю 100 км на годину, то вона проїде всю відстань за 1 годину.
І ось дивіться, одна величина у нас збільшилась в 2 рази, в той час як інша величина зменшилась в 2 рази. Ось це у нас і є антипропорційна величина або обернено пропорційна величина. Для 60 корів запасу сіна вистачить на 12 днів. На скільки днів вистачить цього запасу сіна для 40 корів? Давайте складемо пропорцію. 60 корів у нас з'їдають все сіно за 12 днів. Нас питають 40 корів за скільки днів з'їдять все сіно. Мислимо логічно. Корів стало менше, а кормів стільки ж, то їм цього сіна вистачить на більшу кількість днів, ніж 12. Ми бачимо, що перед нами обернена пропорційність. Обернена пропорційність. Давайте складемо відношення. Ідемо за стрілочками. Ось пішла наша перша стрілочка. 60 так відноситься до 40, як і ось пішла друга стрілочка, як х до 12. А тепер розв'язуємо наше рівняння. Х поділити на 12 дорівнює 1,5. Звідси х дорівнює 18. Перевіряємо. Логічно, 60 корів з'їдять за 12 днів, 40 корів з'їдять за 18 днів. Все логічно. Якщо столяр буде виготовляти по 4 стільці в день, то він виконає завдання за 10 днів. За скільки днів він виконає завдання, виготовляючи по 5 стільців в день? Давайте запишемо нашу пропорцію. По 4 стільці на це піде 10 днів. Якщо по 5 стільців, на це піде х днів. А тепер вмикаємо логіку. Він пришвидшив свою роботу. Було 4 стільці в день, стало 5 стільців в день. То днів у нього піде 10 чи менше? Звісно, що менше днів піде. Бо він швидше почав працювати. Перед нами обернена пропорційність. Стрілочки в різну сторону. А тепер давайте складемо відношення. За стрілочками йдемо. 5 так відноситься до 4, як 10 до х. І розв'язуємо наше рівняння. 10 поділити на х дорівнює 1,25. Звідси х дорівнює 8. Так, нам треба 10 поділити на 1,25, і це буде 8 днів. Логічно? Логічно. По 4 стільці в день – це 10 днів, по 5 стільців в день – це 8 днів. Щоб приготувати 4 порції рисової каші, необхідно взяти 220 грамів рису. Скільки знадобиться рису, щоб зварити 400 порцій каші? Ну, ми бачимо одразу, що це у нас пряма пропорційність. Збільшується кількість порцій, збільшується і кількість рису. Давайте запишемо 4 порції – це 220 грамів. 400 порцій – це х грамів. Ми розуміємо, якщо більше порцій, то і більше рису. У нас пряма Пропорційність. І фактично у нас вже є пропорція 4 так відноситься до 400, як 220 до х. І далі ми знаходимо х. 400 помножити на 220 і поділити на 4. Це буде 22 тисячі. 22 тисячі грамів рису. Потяг проходить відстань між містами за 12 годин при середній швидкості 45 км на годину. Із якою швидкістю має їхати потяг, щоб пройти ту саму відстань за 9 годин? Давайте запишемо, що у нас є 12 годин зі швидкістю 45 км на годину. Нам кажуть, 9 годин у нього є, яка має бути швидкість? Х кілометрів на годину. Спочатку ми маємо зрозуміти, це пряма пропорційність або обернена пропорційність. Вмикаємо логіку. Якщо 12 годин він їде зі швидкістю 45 км на годину, то 9, не так, певну відстань від пункту А до пункту Б він проходить за 12 годин, якщо у нього швидкість 45 км на годину. Яка має бути швидкість, щоб цю ж відстань пройти за 9 годин? Звісно, що швидкість має збільшитися. Якщо у нас час зменшується, то швидкість збільшується. У нас обернена пропорційність. Обернена пропорційність. Давайте складемо пропорцію тепер правильно. 12 так відноситься до 9, ось ми пішли за стрілочкою, як х до 45, як х до 45. А тепер розв'язуємо як звичайну пропорцію. Х дорівнює 45 помножити на 12 і поділити на 9. І це буде 60 км на годину. Дійсно, якщо він збільшить швидкість і швидкість буде 60 км на годину, то часу потрібно буде менше, вистачить і 9 годин. 18 вантажівок можуть перевезти вантаж за 9 днів. Давайте одразу і записувати. 18 вантажівок можуть перевезти за 9 днів. За скільки днів можуть перевезти вантаж 6 таких вантажівок? 6 вантажівок х днів. А тепер аналізуємо. 18 вантажівок за 9 днів. Тоді 6 вантажівок за скільки днів? Звісно, що за більшу кількість днів, ніж 9. Тобто у нас 9 буде менше, ніж х. При цьому 18 у нас більше, ніж 6. Отже, мова йде про обернену пропорційну відношення, про обернено пропорційні величини, про обернено пропорційні відношення. Складаємо пропорцію. За стрілочкою йдемо. 18. Так відноситься до 6, як х до 9. Ось ми йдемо за стрілочкою.
І розв'язуємо наше рівняння. 18 поділити на 6 буде 3, х поділити на 9, відповідно х дорівнює 27. Троє робітників виготовили за певний час 27 деталей. Скільки потрібно робітників, щоб за той самий час виготовити 81 деталь? Давайте запишемо пропорцію. 3 робітники виготовили 27 деталей. Ну, наприклад, за одну годину. Нас питають, скільки робітників виготовлять 81 деталь. Буде більше робітників, да? Тут ми вмикаємо логіку. Тобто, якщо 3 робітники 27 деталей виготовляють, то треба більше робітників, щоб за той самий час виготовити 81 деталь. У нас збільшаться робітники, збільшаться деталі. Давайте складемо пропорцію. Тобто от у нас стрілочки будуть в одну сторону дивитися. От уявіть, що це у нас такі стрілочки. Складаємо пропорцію, звичайно, це у нас прямо пропорційна величина. Х дорівнює 81 помножити на 3 і поділити на 27. Х дорівнює 9. Відповідь в жовтому секторі. Мотоцикліст проїжджає відстань між двома містами за 3,6 години з деякою швидкістю. За який час він проїде ту саму відстань, якщо збільшить свою швидкість в 1,2 рази? Ну, давайте спочатку задамо швидкість. Нам потрібно дві невідомі величини. От за час ми знаємо, час у нас 3,6 години. За швидкість знаємо, що початкову збільшить в 1,2 рази, а початкову ми не знаємо. Можна за одиницю взяти, а можна уявити якусь конкретну величину, наприклад, 50 км за годину. Мені здається, так буде більш зрозумілим. А тепер складаємо пропорцію 3,6 години. Потрібно буде їхати 3,6 години зі швидкістю 50 км на годину. Далі нам кажуть, скільки годин буде витрачено, якщо швидкість збільшиться в 1,2 рази. 50 помножити на 1,2 збільшуємо, і це у нас виходить 60 км на годину. А тепер вмикаємо логіку. 3,6 години – це 50 км. Якщо збільшиться швидкість, то час у нас, звісно, що зменшиться. У нас стрілочки будуть такі реверсні, вони будуть йти в різні боки. Так? Отже, мова йде про обернено пропорційну величину. А тепер складемо пропорцію. Ідемо прямо по стрілочках. Прямо по стрілочках. 3,6. Так відноситься до х, як йдемо по стрілочці від 60 до 50, як 60 до 50. Вийшло у нас таке простеньке рівняння. 3,6 поділити на х дорівнює 1,2. Звідси х дорівнює 3,6 поділити на 1,2, і це буде 3. 3 години. За скороченим записом задачі складіть пропорцію. Якщо величини обернено пропорційні, нам вже говорять, що у нас обернено пропорційні величини. Робимо висновок: 8 у нас менше, ніж 10. Відповідно, х у нас буде більше, ніж 5. А далі ми малюємо наші стрілочки, йдемо за стрілочками. 5 так відноситься до х, як 10 до 8. Пішли за стрілочками. І часто питають, а от стрілочки потрібно малювати від меншого до більшого, чи від більшого до меншого? Як? Немає різниці, і це завдання нам це доводить. Можете і в інший бік стрілочки намалювати. Головне, щоб вони йшли в різні боки. Червона показує вверх і червона показує вниз. Фіолетова показує вниз, фіолетова показує вверх. Тобто треба показати різний напрямок. І складайте собі відношення за стрілочками, вони будуть абсолютно ідентичними. От, наприклад, х так відноситься до 5, як 8 до 10. Це абсолютно рівні у нас однакові відношення, однакові пропорції. Перевіряємо, нам підходить варіант 2 і варіант 5. І ще раз, за скороченим записом задачі складіть пропорцію, якщо величини обернено пропорційні, обернено пропорційні величини. Ми вже розуміємо, що 3 у нас менше, ніж 4, значить х буде більше, ніж 80. Можемо накреслити за нашими значками стрілочки, і тоді у нас відношення будуть 4 так відноситься до 3, от пішли за стрілочкою 4 так відноситься до 3, як 80 до х. Або можемо стрілочки накреслити в інший бік, це теж не буде помилкою, і піти за стрілочками. 3 так відноситься до 4, як х до 80. І це у нас такі варіанти. Фіолетовий варіант – це у нас варіант 5, він нам підходить, червоний варіант – це варіант 2. І варіант 2, і варіант 5 правильні. І ще одне завдання, з яким ви всі стикалися в школі, в підручнику ви бачили оці таблички, треба було заповнити пропуски. Вам казали, що це обернена пропорційність. В завданні сказано, що це обернена пропорційність. Знайдіть значення х. Тобто нам треба знайти, от яке число підставити ось сюди. Ну, давайте розбиратися, як вам розповідають в школі. Розповідають взагалі по-страшному. Кажуть, знайдіть коефіцієнт. В оберненій пропорційності коефіцієнт дорівнює х помножити на y.
Беремо якусь одну відому пару, 1 і 55, перемножуємо 1 помножити на 55 дорівнює 55. Отже, коефіцієнт дорівнює 55. А далі з цієї формули ви вже можете знайти х. Якщо коефіцієнт 55, х ми не знаємо, а y ми знаємо, ось він 22, то, звісно, х ми можемо знайти 55 поділити на 22. Х дорівнює 2,5. Ну і ця система, вона доволі така складненька, складненька. Так, треба одну формулу пам'ятати, потім з цієї формули ще треба вивести іншу формулу. Так, це у нас k поділити на y. А насправді це та ж сама пропорція, як і в задачах, тільки вона горизонтальна. Ну, візьмемо ще раз нашу табличку, х так відноситься до y. Ну, як, наприклад, 1 до 55, ось цю парочку візьмемо. І наш х і 22. І ось наша парочка, там, де нам треба знайти х. Як знайти? Це така ж сама пропорція, тільки вона йде горизонтально. Це обернена пропорційність, стрілочки в різний бік. 22 у нас менше, ніж 55, значить 1 буде менше, ніж х в різні боки. А далі все так само за стрілочками ми складаємо пропорцію. Пішли за стрілочку 22 поділити на 55, 22 поділити на 55 дорівнює, і пішли за стрілочкою 1 поділити на х. Звідси у нас х дорівнює 55 помножити на 1 і поділити на 22. Х дорівнює 2,5.